Напроти кафе та приватної школи терміново продається будинок по вулиці Абрикосовій в котеджному містечку Міжріччя, що розташоване на самій чистій річці Десна. Будинок площею 110 метрів квадратних збудований на ділянці у 4,5 сотки, має парковку на два автомобілі. З вітальні заходимо у технічне приміщення, де будуть розташовані котли та опалювальне обладнання. Подивіться на цю світлу кухню-вітальню площею 40 метрів квадратних. По всій площі тепла підлога, вихід на терасу та у власний двір. В будинку розташовані три кімнати площею від 12 до 15 квадратних метрів. Опалення – радіатори.